Людство, привіт! Мене звати Volodymyr Furman, моя борода синя, голова лиса, все як треба. Я тут на дроті із Сан-Франківщини, Сан-Франківськ там. Тема сьогоднішнього відео – коли тікати, як вибрати момент, щоб втекти, коли що пішло не так. Коли ви рухаєтеся по вашому маршруту, є складова, яка від вас не залежить. Ви не можете знати, де зараз знаходяться недруги, яка їхня кількість і які там їхні наміри. І бувають моменти, коли взагалі йде щось не так, коли ви просто зустрічаєтесь ем, з якоюсь засідкою, якоюсь несподіваною, або коли вони кудись їдуть і на вас натрапляють, або десь йдуть, і все таке. І е, вас можуть вхопити. Ну, як також є випадки, коли ви просто втомлюєтесь і з надією на те, щоб врятуватися, повертаєтесь там десь до якоїсь цивілізації, де вас теж успішно зустрічають дорогою і теж беруть. І не, не вірять ні в те, що ви там їм говорите, точніше, не те, що вони не вірять, їм просто байдуже до того, що ви говорите, бо в них свої задачі, у вас свої. Ви хочете спетляти, а їм треба кількість, їм треба наловити. І, власне, вони цим займаються. І коли вас спіймали, тоді вас пускають приблизно по етапу. Спочатку вас під приводом, що треба там вам виписати якийсь штраф або перевірити документи, завозять вас до прикордонників в пункт на їхню ту заставу. Там вас оформляють, забирають у вас там всі телефони, дорогою у вас відбирають гроші і інші речі, які їм подобаються. Тому, гей, тому, а, тому далі вони хочуть вас позбутися і збільшити число Збройних сил України не якісно, а кількісно. І ненадовго, а просто так тимчасово, ситуативно. І вони вас здають далі ТЦКшникам, ТЦКшники вас там маринують, заставляють вас там щось підписати, або інколи їм просто байдуже, вони там за вас все підписують, фоткають вас на свої мобіли і друкують фото в, в цьому військовому квитку вас напів в профіль, напів в анфас і з поглядом невідомо куди. І Ну, і з цими документами вони вас там десь сплавляють далі в військову частину. Найпростіший алгоритм дій в таких ситуаціях — це казати їм, що так, я не буду робити все те, що ви там говорите, вам воно і не дуже потрібне, робіть все, що вам треба, і не задавайте мені якихось запитань. Ваша задача під час цього процесу якомога краще виспатись, зберегти сили, тому що вам треба буде петляти на етапі, коли вас везуть із Т Ц К кудись далі. Вони будуть вас вести в військові частини, і на цьому етапі саме легше вам, вас, вам спетляти, тому що ці, ці люди, які вас везуть далі, вони вже просто якісь конвоїри. Вони е, мають справу із людьми зламаними в цей момент, і ці зламані люди не чинять ніякого опору. І це якраз ваш зоряний час, коли ви можете зробити максимальні проблеми, щоб вас висадили десь посеред населеного пункту. Бажано вибрати момент посеред людей, посеред населеного пункту. Це обирається е, просто е, дивитесь, що навколо є якісь люди, бо вам потрібна буде цивілізація, вам треба буде, щоб вам хтось викликав транспорт, щоб вас кудись там доправити, завести, сховатись там на перший час в когось там в дворі, щоб вам хтось дав поїсти і, і таке. Тобто сподіватися вам не варто ні на кого. У нас же ж як в Україні. Там, де два українці, там три гетьмани. І це буквально означає, що люди, вони е, надають перевагу до якоїсь самостійної організації і втілення планів життя. Тому, коли ви будете їхати в автобусі, коли вас будуть конвоювати до місця, де вас, де куди хочуть вас здати. Звичайно, це не на всі випадки поширюється, тому що є випадки, коли везуть там десь в Десну купа там якихось озброєних, зустрічають на, при посадці коридором із озброєних людей, типу як вас, як зеків все одно, що вас везуть. І в, в, в таких ситуаціях складно там діяти, але дуже часто возять просто там кілька, кілька їде там з вами троє, четверо, п'ятеро там якихось озброєних хлопчиків, які толком не, не мають ніякого бажання з вами вступати в якісь там бійки і, і, і все таке, це взагалі не, не їх обов'язок. І тому вам не треба очікувати, що ви будете, що ви з кимось маєте зорганізуватися для того, щоб діяти. Ви просто маєте дати чіткий меседж, що ви збираєтесь робити от зараз, в наступний момент часу. І найкраще це, що там, створювати величезні перешкоди для керування цим автомобілем тому водієві. Бо водій, він тут просто водій, він ніяк не зацікавлений в тому, щоб довести кількість. У нього задача просто з пункту А в пункт Б доїхати. І він не хоче пошкодити машину, і він не хоче вмирати.
в Д Т П, за яке він буде нести повну відповідальність, тому що людина за кермом, він несе відповідальність за безпеку руху, за збереження вантажу і життя, здоров'я пасажирів. Це цілковито його компетенція. Якщо там пасажири починають буянити, так що він може перекинутись, то він не буде їхати, незважаючи ні на що, він буде першою людиною, яка зупиниться і скаже: викиньте його звідси. І повірте, вас звідти викинуть. Тобто, здебільшого там в Закарпатській області дороги мають складну конфігурацію, цей водій більш-менш знає ті всі повороти і по них їде швидко. І дуже легко автомобіль на швидкості там сто кілометрів на годину вивести з рівноваги так, щоб він там злетів з дороги. І тому, коли ви починаєте демонструвати таку поведінку, то той водій обов'язково загальмує і, і, і буде, буде їхати повільніше аж до повної зупинки, особливо коли ви там дебош робите. Коли ви робите дебош, то з вами складно вчиняти там бійку цим, що вас супроводжують, тому що вони по одному до вас можуть наблизитись, максимум по двоє. І не, не так, як це відбувається у цих будівлях Т Ц К чи прикордонників, де є достатньо простору, де є достатньо людей і є скільки хочеш часу для реакції. Тут, тут, тут стіснені умови, стіснений часовий проміжок і, і решта умов також не на їхню користь. Тому і, і ще саме головне, вони саме менше сподіваються на бунт в цей момент, тому що люди в цей час вже зламані. Тому вам треба діяти одноосібно, не треба намагатися утворити з ким-небудь союз. У вас це не вийде, тому що там, де два українці, там три гетьмани, і кожен сам собі на умі, люди, українці, один з одним не співпрацюють. Це стосується як і поганої сторони, коли вам треба було би об'єднатися в тому автозакові <laughs> і дати їм перцю, задати їм перцю. І, але якщо взяти таксистів, готельєрів, то вони теж не співпрацюють ні з ким із цих властей, тому що вони теж самі собі на умі, в них там свій профіт, в них на першому місці, а від того, що вони будуть там прикордонникам кого-небудь здавати, вони просто втратять клієнтуру. І тому в самих там небезпечних місцях, як би вам здавалося, в когось, живучи в когось в житлі, чи перебуваючи в когось в автомобілі, ви в цілковитій безпеці. Тому що люди, які надають вам послуги із проживання чи з вашого транспортування, вони зацікавлені в тому, щоб ви, їх, ви були довезені до, до, пункту, до вашої цілі і заплатили їм гроші, а ще й поверх дали там на чай за, за те, що вони успішно це зробили.
Тому там, де два українці, там три гетьмани, і коли ви влаштовуєте бунт, ви ні з ким не співпрацьовуєте. Бунт має бути максимально, максимально зухвалим, жорстоким, без, без якихось там обмежень. Тому що вас викрали, і ви можете робити все, що там хочете. Навіть коли ви там щось підписували, вас там силували, чи не підписували, то все до лампочки. Як ви звідти втечете, ніхто вас шукати не буде, тому що у вас таких десятки тисяч на тиждень назбирується, наловлених і які десь розбігаються. Розбігаються і ті, котрі з чотирнадцятого року воюють, розбігаються і ті, яких тільки но спіймали, розбігаються ті, котрі в учебках, розбігаються ті, котрі на лінії фронту. Тікають ті, котрі всі їхні побратими загинули, а їх там двоє залишилося, і вони там з переляку десь дають драла, тому що весь цей, всі їхні тили теж десь відступили, навіть нема до якогось командування, щоб їм повідомити про, про те, що вам потрібні якісь команди. Тому люди із е, лінії зіткнення тікають десь до себе по домах, і далі е, вони числяться як е, ті, котрі зникли безвісті, і ніхто навіть їх не розшукує. У них немає процедури пошуку, їм не треба. Вони краще собі наловлять таких, як ви, дорогою десь в гори, з гір, чи полями в Молдову, чи лісами, болотами десь в Білорусь, Польщу і таке. В них така стратегія. Тому, якщо ви, якщо вас висадили з того автобуса, не переживайте за те, що за вами прибіжить якась поліція і буде вона вас там шукати. Більше того, поліція і інші силовики, вони не хочуть мати з вами справу. У мене є хороший приятель, він побував на майданах на різних, побував там в АТО, і в нього там є друзі в Білорусі, які теж, коли був у дев'ятнадцятому році, то повстання в Білорусі, з ним консультувалися його друзі, як же ж то все влаштовувати? Він каже, ну як? Дієш максимально зухвало, береш, кидаєш каміння в голову тим, е, тій міліції, запихуєш фаєри їм під забрало, зриваєш з них ті шоломи, робиш максимально все, що ти, що, лютий треш. Ну, і цей друг його питає, каже, ти що? Каже, вони ж можуть розсердитись і мене там заарештувати. Він каже, ну, зовсім ні. Заарештують десять хлопчиків, які там стоять з плакатиками. Просто. А оцих от буйних вони проігнорують. Буйні нікому не потрібні, тому що коли вони вас доправлять в якусь військову частину чи будь-куди, будь-який, після прояв, будь-який, будь-який момент після прояву такої вашої поведінки небезпечний для всіх. Ті люди, які побачили, що ви можете творити, Вони, вони теж отримали цей негативний досвід, вони будуть налякані і вони будуть наступного разу ще якимись або пильнішими, або навпаки будуть давати свободу раніше, щоб не, не наражати себе на небезпеку. Тому що країна країною, але власні зуби, очі і вуха для кожного мають набагато вищу цінність. Які би вони там присяги не давали кому, які би в них там не були особисті наміри, цілі, те, що стосується їхнього особистого життя, здоров'я і добробуту, воно для них має найбільшу цінність і воно для них в пріоритеті. В цих, котрі вас супроводжують конвоїрів, у них там є якийсь рівень злагодженості, але в них немає колективного інтелекту. Вони не можуть думати як групка. У нас, наших футболістів проблема. Вони не можуть футбол виграти. Кожен із них грає дуже добре, а колективного інтелекту в них немає на команду. Така сама фігня і з цими. Тому вони не знають, наскільки його той друг буде приймати в цьому участь до останнього, чи цей друг буде його рятувати, коли ви там йому будете віддирати якісь м'які частини, які виступають в нього на обличчі, чи він, чи він скаже, що ну нахер, іди сам дасть драла. Тому конвоїри, вони, вони теж будуть обмежено діяти на цю ситуацію, вони там якийсь час попробують вас зупинити, але вони не будуть надто намагатися. Тому найкращий час гребти звідти – це гребти під час того, як вас конвоюють військову частину, і максимально активно це робити, самостійно це робити, не сподіватись на те, що вам треба з кимось об'єднатися, тому що ви цілком можете впоратись самостійно із цим. Звідки, чому я даю такі рекомендації? Тому що я спілкуюся із людьми, і люди е, таким от чином е, уникають е, цієї участі. Вони успішно е, звалюють і успішно е, йдуть на другу спробу або готуються до другої спроби. І ніхто там до них додому не приходить, ніяка поліція, ніяка міліція, тому що та поліція і міліція, вона ось такого буйного, вона покладе десь там внизу їхньої тої стовпки, вони пройдуться спочатку по тих лошарах, які просто опустять голови, вони наловлять людей віруючих, які не можуть заподіювати шкоди іншим, для, для того, щоб показати число. А тих людей, які будуть збігати за ними з голими руками і видеруть їм кусок плоті просто пазурями з їхнього тіла, вони їх залишать на такий цей останок, що потім, потім виявиться, Що вони до вас приходили, написять там купу звітів, типу, що вони приходили до вас додому, там вас чатували, вас там не було, і е, пильнували там ваш автомобіль, ви там до нього не приходили. Тобто таке якусь дурню. Вони там перед своїм начальством відзвітують, навіть якщо ви будете якимось там небезпечним злочинцем у розшуку, вони не будуть вами займатися. А хлопець, який просто у, в такий спосіб уник цієї примусової утилізації, він не входить абсолютно в, в число чи в коло тих людей, за якими вони будуть ганяти. Тому е, неприємності бувають, але здаватися не варто. Тому що люди, вони успішно покидають цю країну. Не всі з першого разу, не всі з другого. Але кожен наступний раз е, е, збільшує шанси на те, щоб покинути країну, не, незважаючи на те, якого негативного досвіду ви назбирали за всі попередні. Так що всім успіху!